Да, доброго дня.
Це інтерв'ю ми записуємо двадцять дев'ятого лютого, і станом на сьогодні е, назбиралося чимало таких важливих запитань, будемо намагатися з ними розбиратися. Насамперед хотілося б дізнатися про ситуацію в Придністров'ї, як розвиватимуться події там і який вплив це матиме на Україну.
Очередне за- загострення цього повного місяця в Придністров'ї, <laughs> вкотре вже. Зараз. О, ну, вивалили вони свій медіа-президіум. Це важливо, це треба, щоб це було в медіа, в медіа. Як на них бідних тиснуть, оця вся історія. Саме цікаво, що, да, паралельно з тим, саме цікаво, що паралельно з тим Молдова сама підстрахувалася, тому що є якась заявка в світ.
Дуже знайомо.
Тобто, скоріше за все, інформацію е, керівництво Молдови знало, і уже, уже щось там, я не знаю, чи з румунами, чи з кимось у світі, уже, типу, по, по, по паралельно, да, тобто робиться якийсь такий момент. От, максимум, максимум, який в мене випадає, а, ймовірність, це присвоєння Придністров'я, ну, типу, Р Ф, ну, я умовно кажу, тобто це, типу, присвоєння цих територій, визнання. Але, але тут до визнання іще випадає маг як аркан, який ще вивчає, чи вигідно, чи невигідно, чи як, чи ніяк. Така собі історія. Чим загрожує? А, я вже якось пояснювала, що Придністров'я в реаліях, в яких воно зараз знаходиться, воно відрізано від Р Ф. Воно відрізано, і поставляти туди щось, заганяти туди когось, гнати туди ресурс, відправляти туди, туди спеціально обучених а-ля стрілкових Гіркіних, ну, немає можливості в Р Ф в тій кількості, в якій, якій би Придністров'я могло щось зробити. Тобто це, знаєте, сотрясання воздуха, ну от реально. По факту там давно немає того ресурсу, який є загрозливим. От якби вони задіяли Придністров'я навіть з тим мінімальним ресурсом там у двадцять другому році, це була б одна історія для нас. Зараз, у двадцять четвертому, ну це я вже на якомусь каналі пояснювала, кажу, півтора склада один дід з бірданкою, ну типу, який е, уже не становить тієї масштабної загрози. Плюс з нашого боку, з тієї сторони, також є певні укріплення, ну, і якби там ніхто в носі не колупався. Да, можливо, вони, вони не такі моцні, як на лінії зіткнення з Р Ф, там, да, Сумської, Харківської областей, Чернігівщини, те, що там до білоруського кордону, ця вся історія, але вони там є. От, а, але я ж кажу, такого ресурсу, щоб о, якби кудись, да, кудись суттєво йти, щось суттєво робити, ну це Це така собі історія. Я ж кажу, це медіапрецедент, це сотрясання воздуха, це оця вся, коротше, движуха сепаратистська, поки не більш того.
Також знову починають говорити про небезпеку для країн Балтії. Давайте розберемося, чи дійсно у Росії на сьогоднішній день є той ресурс, ті сили, щоб розпочати військові дії на територіях країн Балтії.
Поки того ресурсу, щоб воювати з натівськими країнами і почати воювати з країн Балтії, у Ерефії немає. Але, але тут важлива історія, бо вже переглядали цей момент. Диктатор Володька робить все для того, щоб цей ресурс був. Тобто підготовку він проводить. І ми бачимо цю підготовку у моменті репресивних, е, якби, да, репресивних форм, які у них почали бути активно ще до виборів по факту. А, от, е, тобто, де автократія у вигляді Ерефії, все-таки це була автократія, починає стрімко скочуватися в реальну диктатуру, причому військову диктатуру. Тобто все, Володька починає ще біль, ну, все більше нагадувати Сталіна, Чаушеску, Каддафі, і, коротше, от все більше йде в такий махровий диктаторський режим. Причому ставки у політологів були на те, що він це почне робити після виборів, а, а він такий, типу, а що ви мені зробите? І він почав робити це до виборів. І оці відновлення округів, там, Ленінградського округу, цієї історії, це ж тупо перехід на military style, тобто перехід на військові рейс, рейки. Прямо зараз, от на, на сьогоднішній день, да, ресурсу у них стільки немає, але не факт, що його не буде, коли він активізує всю а, мощь, так скажімо, Р Ф. Чи є загроза країнам Балтії? Да, перманентна, як і, наприклад, фінам, які з ними межують. Тобто загроза є для всіх, з ким так або інакше, та Росія контактує. От у чому проблема. І країни Балтії про це чудово знають. Тому і е, закріплення, і укріплення відбувається і у фінів, і у країнах Балтії, які межують поруч з Ерефією. Тобто ці нагнітання, вони не зовсім безпочвенні, давайте так.
Чи розглядає на сьогоднішній момент НАТО можливість все ж таки введення військ в Україну з метою запобігти тому, що, про що ми зараз з вами проговорили?
О, я дивилася це питання буквально вчора чи позавчора, от на днях буквально. Да, там такі розмови йдуть, але а, це розмови іще більш затягнутого характеру, ну, ніж передача нам ефок або леопардів, або хаймарсів.
Тобто ми ще цю тему будемо мусолити довго і нудно, тому що на це має погодитися сам Альянс, плюс п'ятнадцять членів, всі підтримати, вивіряти той контингент, вивчити той контингент. Коротше, це мають бути ті резервісти, яких, які не стоять на обліку виключно для а, захисту держави, тобто це мають бути ті резерви сформовані, яких можна як миротворців відправляти в інші країни, а у кожної країни є такі резерви, але скільки їх там штук, розумієте? Одна справа, коли тебе в Сирію відправили загоном у сто людей для того, щоб ти контролював якусь там конкретну точку, якесь розвалене село. Інша справа – війна в Україні, де сто людей не вирішить взагалі ніяким чином нічого, ні, нікуди, навіть якщо це будуть космодесантники у найкращій натівській формі, да, звісно, воно плюс, але це крапля в морі.
Це так.
Тобто це має бути серйозний контингент, миротворчий контингент. Оця вся історія. А ми знаємо, як працює НАТО, ми знаємо, як працює Євросоюз у своєму бюрократичному болоті, в якому вони будуть це вирішувати ще за царя Панька. Да, така тенденція є. Така, ну, реально, да, така тенденція є, дійсно. Але вони йому солять, і воно там на старті якось, ну, коротше, там іще вилами по воді писано.
Тобто вони таки чекають, щоб розпочалися військові заворушення на територіях інших країн, і тоді, можливо, <laughs> будуть ворушитись в цьому напрямку.
Там все, там все, да, там все важко. Там, як завжди, все важко з бюрократією, з а, цим, з ескалацією конфлікту, з цією всю історією.
Добре, а щодо допомоги, чи розглядають все ж питання е, збільшити ту кількість необхідного, що ви зараз перечислили, про ракети е, більшої дальності і решту необхідної техніки та озброєння для України? Чи стоїть питання збільшити зараз це?
Стоїть питання не в збільшенні, а в, в дотриманні тих уже е, домовленостей, які є. Тобто, і в першу чергу, вообще, давайте ви нам видадете по старому списку, а потім ми будемо про новий якийсь говорити. Ви нам ще по старому не всі пунктики видали, ну, тобто не, не все якби. Тому тут питання до старих домовленостей, а не скільки до нових. Я вже наголошувала, допомога не закінчиться. Да, вона може зменшуватися, збільшитися, збільшуватися, переходити в еквівалент грошовий, вкладання там в оборонку, в оцю історію, але повністю вона не зникне. Ну, тобто це не, не про таке. Хтось може відвалюватися, брати проросійський курс, а потім е- схаменуться і брати його назад проукраїнський. Ну, коротше, тобто оця, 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 оця вся катавасія, вона нікуди не дівається. Але щоб ми повністю залишилися зовсім без допомоги, ні. Просідання, отакі, як ми зараз бачимо, зимове просідання, де е, знайшла коса на камінь, де да, там Штати мнуть е, дітородні органи, е, в Європі намагаються щось перекрити, але не тянуть. Тобто, да, тут є такий проміжок, да, де ми просіли от в цьому моменті, але це не означає, що нас зовсім е, залишили без, ну, вообще без ніякої допомоги.
Бачимо зараз певні просування зі сторони Р Ф на українських територіях. Давайте подивимося, якою буде в подальшому ситуація, саме Донецький напрямок, чи продовжиться окупація українських територій.
На, у них і тема вийти на кордони Донецької та Луганської областей, вони будуть тиснути з усіх сторін для того, щоб розмазувати а, наших військових по всій лінії фронту, розтягувати, щоб а, була можливість десь прогризати в оборонці дірку для того, щоб а, пролазити і йти, десь користатися тим, де є слабкі місця, де хтось у нас поколупався в носі і не озаботився наличием да, захисних споруд на певних ділянках. Тобто зараз це буде відбуватися, тиск буде відбуватися, просування мінімальні на різних частинах фронту дійсно будуть просу... ну, відбуватися зі сторони ворога. На більшості частинах фронту ми їх тормознем, ця тенденція випадає, десь повибиваємо, то сьогодні вже були гарні новини, коли да, ворог відкидається і оця вся історія. От, тилова робота буде продовжуватися вестись, але зараз, да, їх тиск суттєвий, і він поки зберігає свою тенденцію мінімум ще на декілька тижнів точно.
Я так розумію, що цей тиск буде спрямований по всій лінії фронту, тобто це і Запорізька область, Харківська, Херсонська.
Да. Да, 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 тому що їм треба шукати точок, в яких вони можуть прогризати оборону для того, щоб туди перетягувати ресурси. От, умовно, тиск на Куп'янськ потрібний е, стратегічно не тільки для того, щоб захопити ти, Куп'янськ, а для того, щоб відізвати українські резерви на цю лінію. От, ну, тобто, щоб десь була, щоб десь бу, була менша оборонна спроможність, да? Тобто, щоб потім почати лізти туди. Потім знову перекидання, знову ліземо туди, де, де звідки перекинуло. Тобто вони от намагаються маневрами якимись хитрими перетягувати нашу увагу. Звідти і велика кількість ІПСО про наступи на кордонах, оця вся історія, якісь показові скупчення там, показові скупчення тут. Це от для того, щоб перетягувати ресурс.
Тобто, на превеликий жаль, зараз певні успіхи у цих напрямках вони матимуть.
Да, да, вони е, здебільшого не, не прямо суттєві, щоб вообще, да, капець, там якісь крупні міста і оця вся історія, але тим не менш це, е, ну, на жаль, просування, і е, ці просування е, для нас теж, ну, теж важка, зрозуміла, що історія, нам доводиться відступати на більш вигідніші рубежі.
А також Зеленський у своїй прес-конференції заявив про те, що зараз будуть досить складні місяці для України, але наголосив, що контрнаступ Росія готує у кінці травня, на початку а, літа. Тобто буде ще складніший контрнаступ попереду, ніж те, що відбувається сьогодні.
Е, це... Це про резерви, це про те, що е, Путін, е, скоріше за все, почне більш активну мобілізацію після свого виборчого процесу.
От у чому справа. А отже, десь під'їдуть нові ресурси, а, слабо підготовлені, але все, все ще ресурси, як не крути. А, от, і звідти будуть нові певні тиски. Да, да. І, е, ну, і план У Р Ф подібного формату дійсно є.
Весь цей час Україна все ж таки буде займати оборонну позицію.
Да, ми здебільшого у нас, в принципі, цей рік, а, <clears throat> він про оборонну позицію а, майже по всій лінії фронту. Кажу майже, тому що є там певні нюанси, будемо дивитися, наскільки ми можемо виконати ті задачі, які напланували. Тобто, чи не буде як двадцять третій рік напланували, а потім здулися. Да? Тобто, якби в планах у нас є певні моменти, не тільки глухої оборони, але подивимося, як воно буде. Але плани дійсно є.
Ви тут почали говорити про те, що ІПСО щодо наступу е, зі сторони Білорусі, тобто те стягування техніки, яке на сьогоднішній день відбувається в Білорусі, це все ж таки залякування до дій не ніяк.
Воно несе, воно, воно несе поки що показовий характер. Воно поки несе показовий характер а для того, ну, по-перше, Лука, ми це вже бачимо. Лука це вже робив. Він уже ганяв е, війська по прикордонню, свої, чужі, о, навчання, оці всі показові штуки, о, відступали, наступали, і оцей весь, поки це має, ну, реально поки на сьогоднішній день це має певний показовий характер.
Чи готова Росія відводити війська з певних територій для того, щоб посилити інші, на інших територіях?
У них немає поки такої потреби. От у чому проблема. У них такої потреби немає. У них достатньо м'яса живого і скупчення, нехай старої, але техніки, вона стріляє. От в чому біда. У них немає, на відміну від нас, потреби зараз відступати на якихось напрямках.
Знаємо про візит Зеленського в Саудівську Аравію. Хотілося б дізнатися, чи піднімалося питання там щодо обміну полонених і чи взагалі як просуваються справи у цьому напрямку.
В Саудівську Аравію Зеленський їздив не зовсім по цьому питанню. Це було питання ринкових відносин між країнами Сходу і Р Ф. Тобто тиски, переміщення ринку, ну оця вся історія. Він отримав якісь е, Я так розумію, відповіді, які його влаштовують, або там, ну, коротше, якісь, я дивилася просто це питання, якісь обіцянки, чи відповіді, чи розуміння, да, тобто домовленості, якісь, якісь домовленості відбулися. І саме це саме стосується оцих всіх торгівельних штук, ну, коротше, якихось таких тискових штук на Р Ф, зниження там, скоріше за все, товару, товарообігу між, ну, коротше, оцей, оця вся історія. От, якісь домовленості там були. Питання у обміну полонених, там бере участь у цих перемовинах не тільки Саудівська Аравія. Тому питання наразі за допомогою третіх сторін з приводу обміну полонених, воно нікуди не пішло. Про це перемовини йдуть кожного дня. Ти як не дивишся питання про обмін полонених, треті сторони – переговори, треті сторони – переговори, треті сторони – тиски, домовляння, викупи, переговори. Ну, тобто воно, воно відбувається, воно не закінчується.
Чи видно на сьогоднішній день якісь втішні новини щодо цього питання?
М, да, березень. Скоріше за все, березень. На березень падає і в мене, і в моїх колег випадає, що дуже ймовірно, що от протягом місяця, у когось випадає протягом двох, у когось протягом місяця, але в цілому, що от у нас на найближчі там декілька місяців у всіх стабільно, і в мене, і в колег випадає, що да, може бути обмін полоненими. А, причому, скоріше за все, є ймовірність примі-, при-, примішування а, м, цивільних людей до е, військових. Тобто ще отакий формат, що там проскакує, що, можливо, когось із цивільних е, повернуть.
Окрім обміну полонених, на сьогоднішній день ще якісь домовленості з ворогом відбуваються?
Да, постійно. Ну, постійно йдуть певні перемовини, просто не з самим Путіним. Там не обов'язково говорити з самим Путіним для того, щоб, о, якби, да, розуміти якісь певні ситуації. А, гарний показник цього – це е, китайський чувак, який от весною поїде в тур, понімаєте? Він же поїде для чого? Він же поїде вияснити, що там у Р Ф, він же заїде, що там в Україні, він же поїде по країнам Європи для того, щоб розуміти, хто на що налаштований, про що вже були розмови. Китайці їдуть пробивати, що їм робити? Що їм робити? Їм торгувати чи не торгувати? Їм доїть, не доїть? Їм вже можна віджимати Сибір, чи ще треба трохи подождати? Ну, коротше, типу, вони їдуть узнать сплетні та обстановочку, розумієте, якщо так, знаєте, примітивно, для того, щоб коригувати свої ринкові е, відносини, тиски, перемовні, чи крутити Р Ф ще на більшу, е, наприклад, е, на, на більшу знижку на ресурси, тому що їх ніхто не бере і брати не планує дійсно, бо про це говорять в кулуарах.
Мгм.
Ну, коротше, оця вся історія. От, оце показник. І такі штуки відбуваються регулярно.
Чи розглядає Китай а, варіант того, щоб співпрацювати і допомагати Україні?
Не зовсім. Ми їм не, ми їм не зовсім цікаві, тому що не йдемо на їхні певні умови, які б їм би хотілося. Вони зацікавлені у землі, землю їм ніхто не планує віддавати. От, давайте, давайте казати грубо, бо цю землю вже а, стратегічну, яка треба, уже віддали, уже є домовленості, там Британія, Штати, оця вся історія, оборонка, аграрна двіжуха, коротше. Там уже про все домовилися, і Китаю якби не дуже хочу, хочуть віддавати якісь аграрні угоддя для того, щоб вони їх там чудово засрали, понімаєте, з собою і своїми методами вирощування, які у них є. От, а Китаю цікаво тільки це. Тому з цієї позиції ми та не дуже цікаві Китаю. От у чому прикол. Тому вони вибирають Р Ф, але вибирають вони Р Ф не від великої любові до Р Ф, тому що це з прагматизм торгівлі. Торгівлі, захоплення територій, безстрочних е, з цих е, аренд землі, да, які десь там, я ж кажу, тайга, Сибір, Алтай, оця вся історія, де вони просто гроблять чужу землю, і їм від того абсолютно окей. Де вони не дають навіть робочі місця тим самим ерефцям, бо завозять своїх робітників. Ну, якби їм виключно з цієї точки зору вигідно і цікаво.
Давайте також подивимось подальші стосунки України та Польщі. Ми раніше говорили з вами щодо врегулювання питання на кордоні, а взагалі хочеться зараз зрозуміти, наскільки в подальшому ми зможемо співіснувати разом і чи лишатимемось партнерами надалі.
Співіснувати разом ми та зможемо, але стосунки у нас, ну, такі, ну, такі, якби, я не скажу, що прям, ну, прям цілуємо вуста сахарні один одного. Ні. Це пов'язано із двостороннім порушенням домовленостей і тим, що в кожен іншому насрав на голову. Причому і зі сторони Польщі, і зі сторони нашої. Ми теж красунчики, я на цьому постійно наголошую.
Так, так.
Вибачте, просрали нормальні стосунки з обох сторін, всі красиво. Тому тут треба просто холодним розумом це розуміти. Комунікація є, якась торгівля є, співпраця є, але це не прям брати-поляки. Ну, коротше, оця вся історія. Відповідаючи на питання братства і нашого бажання постійно шукати собі братів і сестер, я вже, знаєте, так чорно жартую, що а можна ми побудемо сиротами з вами, будь ласка, без оцих класних братів і сестер, постійних, щоб потім наш брат приходив нас визволять, а ще один класний брат-поляк висипав наше зерно. Ну, коротше, давайте так, ми сиротки якось самі. Все.
Чи є ризик того, що взагалі закриються кордони між Польщею та Україною?
Е, при, ні, зовсім, щоб закритися, дуже навряд чи, там, ну, коротше, там не, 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 не зовсім про те. Але оці хитання, скільки ми не передивлялися, поліпшення, знову, поліпшення, знову. Ну, тобто, а, коротше, будь-яке, будь-щось не так, уже з флажочками на кордоні. Десь щось не так, опять з флажочками на кордоні. Ну, коротше, причому це не зовсім позиція всіх поляків. Просто проблема у тому, що е, є групка е, націоналістичних угрупувань, є групка, які, яких спонсорує Р Ф, От, е, є групка, які буквально заслані казачки на ту територію, да? Ну, коротше, класика жанру. І нам здається, що це відношення всіх поляків до нас, а це не відношення всіх поляків до нас. І це не зовсім відношення влади до нас. Але я наголошую ще раз, ми велика аграрна держава. Ми не вигідні в повній можливості торгівлі Європейському Союзу. Нас все одно будуть обмежувати. Просто змиріться з цим, на жаль. Так воно, ось так воно якби іде, і так воно і буде. Навіть якщо ми е, з вами вступимо до Євросоюзу, нам не дадуть карт-бланш на торгівлю, нас все одно будуть обмежувати, тому що ми просто покладемо е, економіку сусідніх держав.
Економіку.
Да.
Як це впливатиме і чи впливатиме взагалі на українців, які зараз перебувають у Польщі?
Ми дивилися питання, перше, націоналістичного переслідування, да, якогось, тобто такого шовінізму. Там поодинокі випадки дійсно будуть. Це перший момент. Другий момент, який є по тенденції, Польща, скоріше за все, буде обмежувати певні виплати і соціальні допомоги тим, хто Польщі як е, іммігрант невигідний. Тобто той, хто не довчив мову, той, хто не вийшов на роботу, ну, коротше, типу, той, хто просто сидить на шиї, да, там буде е, не солодко, а такі, на жаль, є.
Угу.
От для них вони в категорії ризику. Ті працюючі, ті, які е, влилися в економіку і структуру іншої держави, вони полякам і польській економіці вигідні, тому що це податки, а повернули там нормально, прям добренько. А от, тому тут якихось таких серйозних обмежень не прослідковується.
Ну і давайте, завершуючи питання, це щодо обстрілів. Чи планує Росія найближчим часом масований обстріл? Чи зміни, змінить вона свої стратегії, що, власне, буде під ризиком найбільшим для Росії?
Вони суттєво прям не змінили стратегічних моментів по логістично-військовим об'єктам і по вишукуванням тим логістично-військових об'єктів. А от, а, вони, е, вони зараз знову знаходяться в деякому підвішеному стані в комбінованих, да, оцих обстрілах, коли ракети плюс шахеди, шахеди плюс ракети, обманні цілі, оця вся історія. Але плани по масованому обстрілу нікуди не ділися. Вони фігурують, вони є. Е, у нас під загрозою в цілому вся Україна, як завжди. Тобто це, ну, це треба розуміти, що немає прям безпечного міста, немає прям безпечної області. От, бо ворог винюхав, розшукав і за допомогою колаборантів знає якусь інформацію про певні об'єкти і буде в них цілитися. Причому там всіми правдами і неправдами. Тобто тут треба це розуміти.
Тоді не нехтуємо а, сигналами тривоги, дотримуємося усіх можливих правил, як зберегти себе та своє життя. І а, не забуваємо, що, власне, війна в країні триває, тому що бачимо, що на деяких територіях, на жаль, про це почали забувати. Я дуже вдячна вам, Сейраш, за сьогоднішнє наше спілкування, за а, те, що, як завжди, все по поличках розклали максимально доступно і зрозуміло. Також звертаюся до вас, любі наші глядачі. Будемо раді вашим вподобайкам, вашим коментарям. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу новинного, також доєднуйтесь до ютуб-каналу нашої прекрасної гості. Ну і бережіть себе, усім мирного дня і до побачення.